Вітаю вас усіх, дівчатка! Бажаю вам прекрасного, гарного, теплого настрою в душі. У мене за віконечком дощик, така сіра погодка, такий, знаєте, стан депресивний, о, о, хочеться впасти, але не будемо падати, тому а, одягаємо тепленькі, м'ягенькі речі, заварюємо такий смачний чай з м'ятою і давайте собі підіймати настрій, те, що оточує нас, і фокусуватися на самому прекрасному та позитиві, і менше вникати в новини, які нас розфокусовують з позитиву. А я сьогодні хочу вам записати, як я бачу та читаю таро, і урок буде про шлях від туза до десятки, і як я читаю карту туз, як я її розкладаю, і поділюся з вами своїм досвідом. Я хочу почати з найскладнішої масті, тому що вона виходить... Чому найскладніша? Тому що тут дуже багато, скажімо так, негативних карт, можна так сказати, негативних значень, карти, які викликають ще більше запитань, вони не дають конкретної відповіді, але навпаки більше плутають. Але е, тут є свій позитив, і ми можемо розглядати і розуміти, чому ця карта і про що, чому вона нам це, вона нам випала, про що вона нам говорить, коли ми зрозуміємо оцей самий шлях. Я розклала карти від туза до десятки. Ось так от вони в мене розкладені, і я хочу ось тут їх розкласти, щоб пояснити, як це читаю та трактую я. Не знаю, чи буде зрозуміло та видно, але я буду піднімати кожну карту, тому я думаю, що це буде нормально. Туз. Туз – це є наша ідея. Це думка, ідея, яка виникає в голові. Це інформація, яка нам приходить, вона з'являється, і ми починаємо вже фокусуватися на власній ідеї. Чи реалізується ця ідея? Це залежить від того, чи ми пройдемо ось цей шлях. А нам треба пройти шлях від туза до десятки. В чому заключається складність цього шляху? Ви вирішили пройти якесь навчання. Ви вирішили а, відкрити бізнес, ви вирішили познайомитись, переїхати. Тобто у вас виникає ідея. Ідея настільки велика, що вона вже в вашій голові не вміщається, І вона хоче реалізації, вона хоче життя. І тоді ви починаєте проходити шлях двієчки, сумніватися. Тому що голова каже, блін, це ж так важко, це ж так складно починати щось нове, це ж які труднощі будуть, я не бачу перспективи, я не можу ні на що опертися, нема підстраховки і не зможу повернутися назад, якщо почну цей новий шлях. А серце каже, я прагну новизни, я прагну нового, кращого, я відчуваю, що вийде. Голова каже, а нема ніяких фактів, які будуть говорити, у нас все вийде. Є просто бажання, відчуття, прагнення і мотивація. А реальність, суха реальність, на яку ми опираємося кожного дня, не така передбачувана, як хотілося би. І вже від мрії, від ідеї, від мрії, яка виникає в голові, яку ми носимо довгий час, і вона вже починає не вміщатися в нас, ми переходимо до супротиву між головою та серцем. І оцей супротив, він нас заганяє в роздуми. Ми думаємо, чому ми починаємо думати? Тому що ми боїмося йти в нове. Це нове та невідоме. Але серце та душа прагне цього нового невідомого, а голова не знає, як це відбудеться і як, е- і чи варто ризикувати, бо голова каже, тут є ризики. Наприклад, якщо це ідея про бізнес, про роботу, серце каже, хочу, прагну більше і нового. А голова каже, ну якщо я так порахувала, це ж треба стільки-то грошей, стільки-то часу, вкладатися, ризикувати, я не готова. І оці сумніви починаються вже на двійці. Трійка. Трійка. Ну, трійка – це завжди неоправдані надії. Одним словом, це є карта розчарувань, але е, розчарування які вони? Це розчарування, е, коли ми все ставимо, як то кажуть, е, на... все ставимо на, не знаю, на когось, на щось. Тобто я е, пробую, якщо воно не виходить, от зразу не, нема результату, ми розчаровуємося. Тобто ми е, можемо розчаруватися по трійці мечів тільки тоді, коли ставимо все і ризикуємо. Для прикладу, якщо це в нас буде те саме питання роботи, от вирішили відкрити бізнес, і ідея вже просто не дає спати і жити, почалися сумніви, серце каже, так, так, хочу, голова рахує, підрахунок зробила, скільки це буде коштувати по витраті часу, грошей. Тоді серце, і ви там стартуєте, починаєте бізнес, одна проблемка, одні витрати, там не получилося, треба починати заново. І серце каже, все, я розчарував, я розчарувався, розчарувалось, мене болить, мені неприємно. Тобто в мене є втрачені надії і розчарування. Також це перші наші помилки, коли наша ідея не реалізується зразу, нас болить серце. Та? Згадаймо свій досвід життєвий, коли ми починали, не получалося, ми розчаровувались, сиділи, думали, аналізували, міняли план, змінювали щось і пробували знову. І воно там виходило. Тобто методом проб ми можемо пройти ось ці розчарування. Це не означає, що це категорично ні. Це означає, тобі прийдеться зіткнутися з моментиками суму, розчарування, коли перший, другий, третій раз не буде відповідати твоїм очікуванням, але ти маєш продовжувати пробувати, тому що ось ця ідея, вона тобі не дасть спати спокійно, вона буде завжди з тобою і про себе нагадувати. Потім ми переходимо до четвірочки. Що таке четвірочка? Це коли ти вже реалізуєш власні ідеї, мрії, з моменту розчарування ти переходиш до четвірки. Момент прийняття. Ти приймаєш той факт, щоб щось отримати та зробити, тобі треба більше часу. Ця вже людина зробила багато, тобто вже є досвід, є результат, оці мечі, які висять, це вже досягнуте. Тобто людина а, тут, поки досягнула ось цього досвіду, вона пройшла етап супротиву і розчарування, змінила план, стратегію, придумала, як це реалізувати по-іншому і отримала. Є один, два, три. Результат є. І людина продовжує йти до результату. Але а, мозкова робота, вона також виснажує дуже сильно нас. І зараз людина на стадії е, втоми. Тобто настільки е, ця ідея, чи ці стосунки, чи ця робота, чи бізнес вимагають креативності, постійно думати, вдосконалювати щось, що людина втомилася і їй треба час відпочити. Відіспатися, взяти паузу і просто Якщо це якась творча робота, людині треба перезагрузка для мозку. І тоді виникнуть нові класні ідеї, людина набереться сил, тому що це, бачите, це поза лежачи, поза відновлення. Навіть коли людині стає погано, вона падає в обморок, її ставлять лежачи, та, в позу відновлення. Ми спимо <laughs> в такій позі, і це поза відновлення. Тобто людині потрібен час на відновлення, відновлення ресурсу, і вона продовжить реалізувати незавершену ідею. Тепер шлях ідеї підходить до кризи. Криза є у нас всіх. В житті кожної людини ми проходимо кризи. І навіть в карті Таро п'ятірка – це середина шляху, і це про кризу. А в чому полягає криза? Коли ти пройшов шлях е, усвідомлення, супротиву, розчарування і втоми, наближається момент кризи. А чи варто мені продовжувати далі? А чи зможу я продовжувати далі? А чи буду мати сили, можливості боротися з цим? Чи, можливо, варто це все кинути? І коли м, любий досвід і успіх, він важкий, тому що це ось ці моменти, які нам треба всім пройти до цієї карти кризи. Усі, хто проходять до карти кризи, не здаються, не повертаються назад, а йдуть вперед. Оце є люди, які досягли успіху, тому що успіх – це важко, успіх – це означає, ти зіткнувся з моментом кризи, не здався і пішов далі. І п'ятірка, вона символізує нам момент, ну, в мечах, це коли треба проаналізувати, що ти робиш не так, що тобі не подобається, чому ти відчуваєш, що ти хочеш здатися, проаналізувати, якщо це, наприклад, робота, проаналізувати своїх, е, е, як це називається у бізнесі, колег, проаналізувати магазинчики, ти продаєш, наприклад, піжами, проаналізувати, як інші успішні магазини це продають, що вони роблять. Ем, але суть в тому, що в момент кризи не красти чужі ідеї, а проаналізувати і придумувати, придумати щось своє, оригінальне. Також по цій карті моментики кризи, оця карта, вона говорить про те, що може в вашому житті з'явитися людина, яка вкраде ваші ідеї. І тоді, коли ваші ідеї вкрадені, ви відчуваєте, що ви спустошені, і вам нема куди рухатись, і ви хочете здатися. Це буде відбуватися і в стосунках, і в житті, і в роботі, у всьому. Тому наша задача в моменти кризи Її пережити, змінити план дій, проаналізувати все, зрозуміти, чого ви хочете далі. І якщо з'являються ті люди, які крадуть ваш, ваші думки, ваші ідеї, які з вами, знаєте, поговорили, ви їм вилили душу, вони почули, що вас болить, яка у вас ахілесова п'ята, на що можна давити, які ідеї, що ви хотіли реалізувати, вони це все крадуть і е, продовжують це робити. Наприклад, якщо в стосунках ви скажете в цьому періоді хлопцю: я найбільше боюсь е, залишитися без тебе, втратити тебе, а до цього ви проходили періоди втоми, розчарування, е, брали паузу, щоб відновити ці стосунки, і тут він каже, е, запитує вас при розмові, і він дізнається, що ви боїтесь його втратити, якщо він недобросовісний, він просто цим почне користуватися. Тобто він буде користуватися вашою слабкістю, щоб тримати вас, управляти вами і контролювати. І ви, якщо відчуваєте, що вкрали ваші ідеї, та, ви сказали, поділилися, а це вкрали і цим користуються, користуються, ви маєте реагувати. І в нас де яка реакція? Реагування. Шестірка. Шестірка – це є той самий вихід з кризи, коли страшно, але роблю. Навіть шестірка мечів, ви можете бачити, ці мечі, які їдуть в човні, в човні, вони в дно, так от, встромлені гострим лезом в дно, і пливе цей човен по воді. Тобто є вирогідність, дивлячись на цю картину, що цей човен не зможе проплисти бажану відстань, тому що він пошкоджений. Але так як вони не їх встромили і їх ніхто не витягує, відповідно, пошкодження непомітне. І це означає, по шістці мечів ваші тривожні думки, ваші переживання, ваші страхи допоможуть вам. Ем, вода тут – це ваша, ваші емоції, пере, емоції, знаєте, від хочу, не можу, боюся, такий, така буря емоцій, хвилі емоцій супровожда, супроводжують вас до вашої цілі. І насправді воно виглядає дуже складно, але в вирішенні це дуже просто, швидко і легко. Тому що ви це можете відкладати дуже довго. Наприклад, та сама історія з хлопцем. Він використовує цей момент, робить все так, щоб ви боялись його втратити, маніпулює вами. Ви переймаєтесь, що ви без нього не будете разом.
не будете бачити сенсу в житті. Ви переживаєте, що він не відчуває достатньо вашої любові, уваги. Ви відчуваєте, що він може піти від вас. І в якийсь момент цих думок так багато, так багато. І ви хочете поговорити напряму, чи сказати, ну все, мабуть, я більше так не хочу жити, але ж не знаю, чи буде хтось у мене окрім нього. І вас ці думки грузять настільки, що вам здається, що ви не можете рухатись. І ці бурі емоційні, вони не дають відчуття, що я пропливу, та, що я вийду з цього стану. Але коли ви зробите перший крок, наприклад, відкрито поговорити, він почне боятися, він зрозуміє, ага, вона просікла, прохавала, що я маніпулюю тим фактом, що вона боїться мене втратити, і вона вже така там не піддається моїм маніпуляціям, говорить відкрито, значить так, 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 або я міняю стратегію, бо я її втрачу, і починаю її любити, відповідно, бо вона мені важлива, або вона все-таки піде від мене. І якщо ви відчуєте, що все-таки мені не подобається його відношення і перебувати в цій кризі, ви зробите крок на вирішення, тобто спробую з ним поговорити, сказати, мені це не подобається, якщо він мені скаже, це кінець, я це прийму. І повірте, ем, зробити це і отримати відповідь буде найпростіше, найшвидше. І потім ви видихаєте і думаєте, о Боже, чому я це раніше не зробила? Чому я так довго чекала, терпіла, мучилась і думала? Після шістки, коли ви наважились, зробили той самий крок і зрозуміли, що треба було зробити раніше, у нас йде сімка. Сімка – це стратегія. Сімка, е, взагалі, ця карта називається картою хитрістю, обману. Я її називаю ще стратегією, тому що е, стратегія – це є наша смикалка. Хтось каже хитра, хитрість. Хтось це називає так, колись це так називали. Ну, давайте подумаємо, згадаємо ту саму лисичку. Лисичка що? Вона прийшла, хоче їсти, бачить курятник і бачить людей. Но її ціль – їсти. І вона не думає про те, що там буде з цими людьми, що її побачать. Вона направляється до цілі. Вона зловила свою здобич, тобто ціль виконана, наступна в неї задача а, успішно втекти. І вона успішно тікає. Люд, вона знає, що вона може попасти на очі людям, вона це може зробити в білий день, і Її можуть там один раз прогнати, другий раз вона прийде, і третій, четвертій. Тобто в неї є стратегія. Я голодна, мені потрібно їсти. І так само по цій карті треба вибудовувати стратегію. Якщо е, в бізнесі, в роботі у вас не буде стратегії, знаєте, поки всі сплять і я сплю, поки всі думають, я думаю, поки всі чекають закінчення війни і я чекаю, то, то у вас нічого так і не вийде. Поки хлопець а, там переписується з іншими, я це сприймаю і мовчу, ну, візьму його телефон, перевірю, там тихенько його переписки, ну, там такі переписки, там немає нічого такого, окей, я стерплю, нехай буде. Ну, в що це обернеться? Ваша ціль зберегти любою ціною ці стосунки і навіть е, перевіряти переписки, но бути з ним. Чи ваша ціль ви там дізнатися, він вірний мені чи невірний? Тобто по цій карті ви будуєте стратегію, орієнтуєтесь, орієнтуєтесь на власну ціль, яка є ваша ціль. Але якщо в вашому житті будуть з'являтися такі люди, то ми це будемо сприймати як хитрий, наглий, обманув. Тому що це виходить, що в нього була інша ціль. Наприклад, хлопець шукає стосунки для сексу. Нічого більше. І він вам це вперше озвучує. Я шукаю стосунки, щоб проводити гарно час. Все, крапка. Це і означає, я шукаю секс, не більше. Ви з ним позустрічалися, ви закохалися, і ви думаєте, та ну ладно, у нас так все класно, можливо, він в мене закохається, ми будемо будувати стосунки. Він переспав з вами, один раз, другий, третій, йому стало скучно, він пішов. І ви такі кажете, він хитрий, використав мене, обманув і пішов. Але він озвучив свою ціль, він виконав те, що йому треба, і все. Далі у нас йде вісімка. Ми починаємо сумніватися в собі. Ми будуємо такі великі стіни в своїй голові, що нам здається, нічого неможливо. От, в неї можливо, в нього можливо, тому що в мене нічого неможливо. Це є ваші нав'язливі думки, це є все придумано тільки-тільки вами. Насправді, ви можете побудувати такі а, в своїй голові а, стіни та паркани, через які ви ніколи не перелізете. Но коли ви почнете про це не думати і скажете собі, так, я перестаю про це думати. І ви побачите, як маленькими кроками стає простіше дивитися на ті самі речі, на які було дивитися страшно, і воно відбувається інакше. По цій карті я вам рекомендую усім, якщо ви додивитесь до вісьмірки мечів, якщо у вас є нав'язливі думки, такі як страхи, беріть аскези.
От якщо ви для себе витягуєте карту і ви точно знаєте, от ваша ціль, вона он там, от там, де чер-, чер-, будиночок, але у вас є одна думка, я не зможу, в мене не вийде, це дорого, я не маю часу, я стара, е, треба гроші, ще щось, ще щось. Якщо у вас є ці думки, візьміть аскезу на двадцять один день. Аскеза – очищення думок голови. Ваше завдання двадцять один день не фокусуватися на негативі. Ви собі кажете, двадцять один день, записуєте, рахуєте двадцять один день, і пишете в кінці, що ви від цього отримаєте, а ви отримаєте масу позитивної енергії, сили а, і здійснення бажання. І двадцять один день <clears throat> ви фокусуєтесь на е, приємних дрібницях. Красивий колір чаю. Вау, я сьогодні пила теплий, смачний чай. Я побачила красиві квіти, вони такі красиві. Я так рада за ту дівчину, жінку, яка отримала ці квіти. А, такий милий котик, такий гарний. Тобто ви маєте фокусуватися на любому позитиві, який ви бачите довкола себе. І не забувайте радіти за інших. Це теж велике-велике таке тренування мозку, що щастя буває в когось, і це класно. Це треба радіти за цих людей, тому що, повірте, ви, коли радієте за інших, в вашому житті це повертається сторицею. Кажу вам чесно, я вмію радіти за інших, я завжди дуже радію за інших. І дев'ятка. Дев'ятка мечів. Не можу спати. У мене стільки багато нав'язливих думок, що вони мені не дають спати. До речі, по дев'ятці мечів найважливіший і складніший період – це період е, повні, коли повний місяць. Тому що, якщо, бо повня – це є період завершення. І до повні в нас збирається в голові багато-багато думок, питань, задач. Ми там відкладали, сумнівалися, відпочивали, потім там в кризу падали, а потім сказали, та я не можу нічого зробити. І тут от повня прийшла і каже, так, давай завершуй, або ти не будеш спати цілу ніч, дві ночі, бо це вже все, пік. Ти маєш це вирішити. Ну я за тебе буду вирішувати, ти будеш плакати, або ти сама вирішуй. Приймай рішення, правильні рішення. І в тебе ще більше от задач вийшло. Ну, ти маєш зрозуміти, без емоцій прийняти те саме рішення по дев'ятці. І тут у нас десятка. Десятка е, мечів. Знаєте, в чому е, позитив цієї карти? Отут все чорне, чорне, чорне. А тут стає сонечко. Після любого важкого, найскладнішого періоду виходить завжди сонце. Завжди світло в кінці тунелю і завжди настає ранок. Завжди. Тому в якій би ви складній ситуації не були, У вас буде позитив. І негативно ця карта програється тільки тоді, коли ви на середині шляху, період кризи, поставите собі правильну ціль. От коли буде правильно зроблена ціль, проаналізовано, чого дійсно я хочу, от тоді буде тут результат. Позитивним результат десятці мечів – це коли у вас дуже багато задач, а ви просто втомилися, не встигаєте. Тобто ви багато чого прекрасного зробили, класного, у вас багато задач, ви просто не встигаєте, вам треба допомога. Все. Туз мечів можна ставити на початку шляху, як початок зародилася ідея, і в кінці виконано. Я виконав власну ідею, мрію, ціль. Ось такий от шлях кожної масті. Я хотіла почати з мечів. Пам'ятайте, що кожна карта продовжує наступну, і вони пов'язані, і нам інколи треба розуміти, що ми маємо побороти, щоб дійти до фіналу. Дякую вам і до наступних відео.